оцих позначок, які отут іде. Бачите, я вам показую. Ось вони. Можемо натиснути «Створити дизайн» і тут обрати, що ми хочемо створити. Можемо обрати, що ми хочемо створити отут. Отут. Зараз ми з вами створимо презентацію 16 на 9. Бачили, де я натиснула? Я натискаю «Створити дизайн» угорі кнопочку і обираю презентація 16 на 9. Це саме той розмір презентації, який підвантажується до вашого відео. Обираємо презентація 16 на 9, бо нам потрібно на чомусь тренуватися. І після того, як у вас відкриється отаке, ви мені кажете, що у вас відкрилося.
Відкрив.
Відкрилось.
Відкрилося. Тепер чекаємо, поки отут зліва усе підкрутиться.
Відкрилось.
Тут багато чого підвантажується. У вас буде не так, як у мене, бо в мене підвантажується те, що я вже робила, у вас воно може бути зовсім по-іншому. А тепер, будь ласочка, запам'ятайте те, що я зараз скажу. Бачите мій курсор, зелену мою указочку? Коли я натискаю, нічого не робіть, просто послухайте. Коли я натискаю клавішу Ctrl на ноутбуці і кручу, і в мене указка знаходиться саме отут, де оця моя презентація повинна бути, я натискаю Ctrl і кручу колищатку вгору та вниз. Бачите, що відбувається? Я збільшую і зменшую для себе те, що я бачу. І внизу масштаб рухається. Для чого це зрозуміло чи ні? Натиснута клавіша Ctrl. Курсор ваш знаходиться саме отут, де слайди презентації. Крутите колищатко миші, збільшується і зменшується саме слайд, який ви перед собою бачите. Та сама дія. Коли я указку перевожу у цю ліву панель, де у мене отут всяка фігня, натискаю Ctrl і тут кручу колищатко, в мене зменшується оця частина і збільшується оця частина.
Ну, прикольно.
Це іноді дуже потрібно для того, щоб роздивитися, що ми тут можемо обрати. Це дуже зручний спосіб роботи з цією програмою. Тепер повторіть це, і далі я буду розповідати.
Ще раз затискати які клавіші? Повторіть, бо я запишу.
Ctrl, КТРЛ, КТРЛ, вона крайня ліва внизу. Головне, щоб ваша миша була саме там, де ви хочете збільшувати і зменшувати.
Працює.
Головне, що ви хочете збільшувати і зменшувати.
Любов Владимировна, ви мене
Так, Тетяна Владимировна.
Получается.
чуєте? Я вже зайшла.
Ага.
Назвите учреждение, написала, и все, и на этом конец.
Воно...
Нам з вами пороблено.
Ні, я вам скажу, що з вами відбувається. Воно намагається дати вам преміум-версію безкоштовно, тому воно вас тримає. Ми потім подивимося, де там можна перейти, щоб воно вам питає, намагається дати безкоштовну версію. Але з этого рая не вийде нічого.
Ага, пише мені, неправильний адрес ввели. Ну, в общем, не знаю, що воно хоче.
Ну, в общем, відмовляйтесь якось, щось там натискайте.
Я
Що там є?
Нічого нема. Продолжить, я продолжаю, воно мені опять вискакує. Введите действительный адрес. Який действительный адрес ввести?
Ну, я ж вам кажу, це воно намагається вас підключити до версії Pro.
Короче, воно мене до інфаркту доведе.
Ну, ми потім окремо попрацюємо, добре?
Все, да, напевно.
Поки роздивляйтесь, що я буду показувати, дивіться, бо це важливо.
Все. Гори хата, гори сарай.
Дивіться, бо це важливо. Всі попробували, крутиться? Получається?
Крутиться. Да.
Все крутиться, крутиться.
Крутиться. Добре.
Голова вже.
Переходжу туди, дивіться, угорі є у мене дві, саме Canva, де в мене головна, де ми заходили, і вже там, де ми працюємо, безпосередньо в вашій презентації.
Мгм.
Тепер дивіться, я вам розповідаю, що у вас отут. У вас отут ліва маленька панелька, в якій ви створюєте і обираєте, що ви хочете додати. Тут багато всього, я просто покрутила полосу прокруточки. Но починаємо працювати з очієї більшої частини. І як тільки ви створили, неважливо що, хоч презентацію, хоч відео, тут можна створювати просто документ, тут можна створювати інтерактивний робочий аркуш, тут можна створювати плакат, тут можна створювати заставки до Ютуба, до Інстаграму, чого тут тільки не можна створювати, але ми просто поки на презентації. І коли ви, неважливо, що ви обрали, вам пропонується обрати шаблони. І ось перше слово – це шаблони. Воно у мене є. І в шаблонах у вас отут якісь варіанти є. І по шаблонам ви можете обрати якісь направлення. Історія, школа, природа, що вгодно можна. Бачите, тут всякого повно література, спорт, фізика. І запам'ятайте, у Canva дуже гарно працює пошук. І якщо ми зараз тут вам, ось у мене шаблони натиснуто, і якщо ми зараз усюди у шаблони уведемо якесь слово, воно нам запропонує саме шаблони. Давайте я введу освіта.
Залізниця введіть. Є залізниця? Мені цікаво, чи нема?
Та все, що хочеш є. Залізниця, введу залізниця.
Що скажете, те і введу. Що є, то воно запропонує.
Просто цікаво, є там воно чи нема?
Ось шаблони по залізниці. Ось один варіант, ось другий варіант. І дивіться, на другому варіанті стоїть корона, бачите? Корона – це платна версія. І з короною, з платною версією ми працювати не можемо, це потрібно купувати.
Мгм.
На оцьому шаблоні я не бачу корони, тобто це шаблон безкоштовний.
Мгм.
Я натискаю, і мені додатково воно показує, що я можу застосувати усі 9 сторінок. Це ж розумієте, це презентація. І у цьому стилі буде йти моя презентація. Пробуємо цю чи іншу вводимо?
А. Та давайте друге щось. Це таке от фігня.
Добре, повертаємось назад в шаблони.
Нема нічого.
Що введемо? Давайте я введу освіта. Добре? Або навчання.
Да, вводьте.
Я введу навчання. Бачите, у мене йде вчитель, освіта, вчителі, класи, можете обирати репетитор, learning, classroom, що вгодно обираєте. Обираєте, вибачте, це тут щось мені полізло, всі мої полізли, чи інтернет проснувся, чи хто його зна, хто проснувся. Та навіщо воно мені все це нужно? Геть. Чекайте, бо це мій мусор поліз. Вибачте. Обираєте поміж тим, тут є корона, не працює. Обираєте між тим, що вам подобається, як буде виглядати ваша презентація. Ну, ось оберу оцю, неважливо яку, просто обрала. І він мені пропонує застосувати 13 сторінок. Але це вас не повинно взагалі ніяким чином нічого робити. Це шаблони 13 сторінок. Беру 13, застосовую 13 сторінок. Давай.
І кожна сторінка просто буде мати вигляд такий, як вона пропонує, да?
Так, ви її можете видаляти, додавати. Бачите, ви потім з кожного сторінку чогось не спрацювало застосувати 13 сторінок, хоча б ось, бачите, застосувалися всі 13 сторінок, бачите, да? Але це не означає, що тільки так і не інакше. Ви можете кожну сторінку дублювати, копіювати, змінювати, додавати зовсім іншу пусту. Ви можете робити все, що вам заблагорассудиться. Я зараз хочу не про це. Як працювати зі сторінками, що у нас тут є? Ви бачите, це виглядає так само, як виглядало відео. Бачите, яке я вам демонструвала? Є безпосередньо сам слайд і внизу сторінки слайдів. І різниця між цим і цим, і тим, що було в відео, вона майже, ну, Та, як ми бачимо, різниці нема. Тепер дивіться, для того, щоб працювати, ось переді мною перший слайд, ось він переді мною. І коли я вожу, то ви бачите, у мене усе рухається. Усі ці елементи можна додавати, прибирати, копіювати. Ось на цьому слайді їх іще більше цих елементів. Ось оцей елемент, ось оцей текст, ось оцей текст. Ось на цьому слайді інші зовсім елементи. Ось це, ось це, ось це. Давайте попрацюємо з оцим слайдом, який я вам показала. Зараз ви мене послухайте, а потім ви будете пробувати вже без мене самі працювати. Зараз покажу, що і як головне у Canva потрібно розуміти.
Ну, це презентація, правильно?
Так, але робота з презентацією, з документом, з плакатом, вона однакова. Різниці немає. Головне, я хочу показати вам зараз інше. Ми обрали шаблон. Саме перше, що ми з вами зробили, ми обрали шаблон. Ось він шаблон. Ось є макети, ось є стилі. Поклацаєте, саме оберете. Зараз я не на цьому. Перше ми зробили, ми обрали шаблон. А далі ми самі собі кажемо, що я хочу зробити. І тепер я вам показую. Тепер дивіться, пройдемося по оцьому. По оцьому. Спочатку я вам показую, що таке передання. У вас там не буде нічого, хто ніколи не працював. У мене повно всього, бо я працюю. Що таке передано? Бачите, хмаринка і завантаження. Це все те, що ви туди завантажите і будете ним користуватися. Обираєте «Передати файли» і завантажуєте зараз туди оте відео, яке ви записали, яке у вас знаходиться. Ось відеозаписи. І оте останнє відео, яке ви записали, ви його обираєте і завантажуєте сюди. І це буде якийсь час. Відео коротеньке, завантажиться швидко. Ось оця синенька полосочка завантажується, завантажується відео. Робіть те саме. Показую, де. Отут лівий стовпчик різних тих самих надписей, прокручуєте донизу облачко со стрілочкою, завантажити, натискаєте «Передати файл», обираєте оте відео, яке ми щойно з вами записали, і завантажуєте. І воно у вас буде там. І з відео ми будемо працювати з вами завтра о 15-й. Домовились? Всі згодні?
А ви тоді зробите запись екрану, я не зможу.
Коли
Я прослушала, коли завтра?
Ну, я пропоную завтра о 15, а там коли скажете, давайте, ну, в четвер чи коли. У середу ж на...
Бо я поки лазила.
Через 3 дня, коли мені дасть дозвіл на завантаження версії.
Ні, ми знайдемо інший спосіб. Ми зараз подивимося, що у вас там робиться. Добре, ми домовимось пізніше коли. Ну, в п'ятницю ж у нас нарада, в середу у нас збирає, хто там, Оксана Миколаївна.
Давайте вместо наради.
Ну, я просто хочу, щоб не дуже довго було, щоб вас не забулось.
Та ми то не забудемо. Ні, звісно, треба все вдано. Чого я? Мені що пороблено?
Не тільки вам одній.
Це ви працювали, Анастасія Івановна, то ви не забудете. І як в мене не грузиться. Що воно від мене хоче, я не знаю. Як я його люблю, так він мене любить.
Так, завантажити у всіх вдалося?
Так, підождіть, передані я нажав. Дальше, передати файл.
Передані далі, передати файли.
Передавання, так, ну передати файли, а де тепер що?
Передати файли, натискайте, відкрився ваш комп'ютер, відеозапис і ваше останнє відео.
Ага. Так, його відкривати чи просто натиснути?
На нього натиснути, а потім слово відкрити, і воно буде завантажуватись.
А внизу тут відкрити.
Так, добре, завантажили. Фух.
Завантажили, да?
І куди воно завантажується?
Отут у переданих воно у вас буде.
У переданих. Ага, воно ж тут плаває, плаває, щось плаває.
Да, отут. Плаває, поки завантажується.
Анастасія Івановна, вам дало доступ чи ні?
А вам дало, Тетяна Володимирівна?
Ні, ні.
Нет, конечно.
І мені нічого не дало.
Ні. То Любов Владимировна щось надшаманила нам там.
І так я з двох аккаунтів зайшла і однакове те саме.
О,
Одне.
Там, мабуть, треба було обирати безкоштовну версію спочатку.
перестало.
Да, потрібно було спочатку брати безкоштовну версію, ви обрали преміум, тому воно вам і завантажує преміум.
Я не обирала преміум. Я зараз скажу, що я зайшла. Visual Suite для всіх і кожного. Все, натискаю на нього, так як і всі, так як ви показували.
Так, тепер у мене написало тут відео.
Так, тепер у вашому відео є завантажене ваше відео, так?
Да.
У вашому відео завантажене одне ваше відео. У мене багато, ви не дивіться на мене, бо я з цим давненько вже працюю. У вас воно одне, більше у вас там нічого немає. Тепер дивіться, робимо наступне. Для того, щоб у вас було завантажено не тільки відео, а щоб у вас ще завантажений був скріншот. Будь ласка, відкрийте ваше відео, яке ви скачували з Ютуба, яке ми сьогодні записували. Зупиніться на якійсь картинці, яка вам подобається. Зробіть скріншот, збережіть його і також його завантажте. Показати, як це робити? Чи технологія вам зрозуміла? Чи показати? Показати? Показую.
ПТС. От.
Пройде реклама, відкрию щось, щоб по смислу було. Ну, таке, що не хочеш.
Так, зробив скріншот. Далі що з ним робити?
Так, ну ось це навчальне відео, де курси ми проходимо, на хто проходить, хто ні, то неважливо. Ось у мене, я відкрила відео. Відео відкрите. Я хочу з цього відео взяти малюнок, оцей, який у мене буде використовуватись мною в подальшій роботі. Я обираю скріншот. Ось, роблю скріншот, обираю програму Lightshot. Хто якимось іншим робить чином, робить іншим чином. Роблю скріншот. Ось він скріншот у мене. Ось він зробився. Я його зберігаю, хоча Canva працює і просто з копіюванням. Ну, зберігаємо. Зберігаю цей скріншот. Де всі скріншоти зберігаються? У мене є бібліотеки, є зображення, у мене є знімки екрана, і я в знімки екрана зберігаю цей скріншот. У мене він там зберігся. Де ви зберігаєте власні скріншоти? Яка у вас папка для якого предмету? Ну, то ви вже самі десь зберігаєте ваші скріншоти, якими ви будете користуватися. Бо скріншоти з відео – це дуже гарна штука. Особливо, якщо ми зараз будемо його обробляти. Бо ми цей скріншот додаємо в презентацію і далі з нею працюємо. Тепер переходжу до канви. Те ж саме передані, але не відео, а обираю зображення, натискаю «Передати файли», обираю щойно збережене зображення, яке я щойно зробила скріншот. Ну, візьму інший. Відкриваю його. І ось у мене зберіглося зображення, яке я буду використовувати. Ось воно в мене є. Вам потрібно зробити те саме. І у вас, хто щойно почав працювати, у вас буде два ваших документи у цій програмі. У зображеннях у вас буде малюнок, який ви щойно завантажили, у відео у вас буде щойно завантажене відео, яке ви сьогодні записали.
Єсть.
Єсть. Так, я почекаю, поки скажуть усі єсть, а далі покажу, а далі ви без мене вже будете тренуватися.
Є. А, Любов Володимирівна, скажіть, будь ласка, що ми з комп'ютера, да, з ноутбука видалимо це зображення?
Є.
Воно у нас
За вас з ноутбука можете видаляти взагалі все нафіг. Все це залишається у програмі Canva і нікуди не дівається.
Все, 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 добре.
І місце на вашому комп'ютері вже не займає.
16, 53, 39.
Чим це й гарно. Так, ви зі мною?
Так.
Так.
Так, я можу повернутися до Canva і розповісти головне, як це працює.
Конечно.
Тепер дивіться.
339.
Розповідайте.
Так, тепер просто дивіться і нічого не робіть. Просто дивіться. Тепер, в залежності від того, що я хочу зробити, я сама собі чітко кажу, я хочу додати один новий пустий слайд. Слайд повинен бути між оцим слайдом і оцим слайдом, і отут пуста місцина, я навожу, і в мене є плюсик. Додати сторінку, я додала. У мене з'явилася нова пуста сторінка, яка додалася. Тепер я сама себе питаю, що я хочу сюди додати. Я хочу сюди додати отой малюнок, який я щойно завантажила. Де він у мене знаходиться? У переданих. Обираю тут зліва передані. Обираю, заходжу сюди. Я знаю, що це в мене зображення, бо це малюнок. Я на нього ось отут натиснула на оцей слайд, ось він тут переді мною. Натискаю на оцей малюнок і вуаля, малюнок у мене додався. Я цей малюнок кудись переміщую, якимось чином я це зробила. Все, малюнок я додала. Далі, що я ще хочу додати? Я хочу додати якийсь текст. Текст, ось текст, обираю текст. Я хочу додати текст. Зразки тексту ось у мене йдуть. І знову ж таки, тут деякі тексти платні, біля яких стоїть оця коронка, деякі тексти безкоштовні, де цієї коронки нема. Хочу за своїм досвідом сказати, як коли я оберу отакий текст і почну його писати, зараз я його обираю. Ось він у мене темненький, ось я його обрала, ось він у мене вставився. Бачите? Я на нього два рази клацнулась, і я змінюю цей текст. Пишу слово кабіна. Ось воно в мене написалося. Оця верхня частинка видаляється. Не то, що зробила. Воно просто складається з двох частин. Так, давай.
Тобто, коли ви обираєте якийсь такий текст, ви розумієте, що ви з ним працюєте. Ось я перше слово видалила, пишу друге, пишу кабіна. Але, як ви бачите, воно виглядає трошки по-іншому. Як коли ви будете писати англійською мовою, воно буде виглядати так, як там. Якщо ви пишете українською мовою, то тоді воно трошки по-іншому виглядає. Значить, ви можете з цим текстом робити звичні вам маніпуляції. Що мені дуже подобається в цій програмі, зараз я вам це покажу. Ну, я не дизайнер, я не маю супер-пупер знань по комбінації кольорів, щоб воно було не наляписто. Ну, я, може, хтось із вас і супер-пупер дизайнер, я ні. Я не маю художньої освіти, я не вмію малювати, і в мене цього хисту немає. Але програма зроблена так, я натискаю, ось буква А у мене, бачите, підсвічується під нею колір. Я натискаю, і вона мені пропонує кольори документу, які між собою поєднуються. Я можу обрати будь-який колір, кольори фото і всі ці стандартні кольори, з якими мені дуже зручно працювати. Я оцей слайд навмисно вам сюди вставила, бачите, він сюди взагалі не вписується. Але коли я буду працювати з готовими слайдами, то на готових слайдах я буду робити саме так, що воно буде все йти в одній гарній ну, кольоровій гамі. Ось візьму цей слайд і замість оцього малюнку натиснула на цей малюнок, і у мене ось, бачите, корзина, я малюнок видалила. І зараз я замість того малюнку знову додам той самий малюнок, який у мене є. Передані, зображення, малюнок, і ось він у мене тут. Я його передвинула, куди я хочу, змінила його розміри, яким я хочу саме чином. І ось у мене він є. Далі я хочу писати текст. Та раді Бога, ось у мене запропонований текст. Я замість нього пишу той, що я хочу написати. І ось він у мене з'явився. Да? Рамочкою, ну, звичайні процеси, з якими ви вмієте збільшувати, зменшувати, редагувати. Текст виділяєте, малий він, ви хочете більше, тут збільшуєте текст до того розміру, який ви хочете. Так ви хочете. Робите так, як ви хочете. Ось у вас текст, ви хочете змінити його колір, обираєте, натискаєте на букву А і обираєте кольори документу. Візьму зелений, подобається, добре, не подобається, поміняю. Переклацнулись, ось у мене таке, ось сюди пишете все, що вам хочеться. Тепер я хочу щось додати, якусь стрілочку. У мене ось тут, дивіться, ось на що в мене отут. А, це в мене руки, це не стрілочки, да? Це теж не стрілочки, це теж не стрілочки. Дивіться, повертаюсь ось сюди. Я точно знаю, що я хочу додати стрілочку. Значить, дивіться, що у нас є.
У нас є елементи, з якими ми будемо дуже-дуже гарно і добре працювати. У нас є текст, бренд, ну, туди поки не лізьте. У нас є передані те, що ми завантажили. І дивіться, у нас є наші з вами проекти. У мене в моїх проєктах є те, що я вже робила. І з того, що я вже робила, ви можете обрати хоч зображення, хоч ну, дизайни, хоч якусь презентацію, ви вже щось готове, можете додати. Ось у мене я колись щось робила, якийсь у мене малюнок, і я хочу його сюди додати, ось сюди хочу додати як нову сторінку. Ось у мене додалось як нова сторінка з того, що я вже колись тут робила. Я не кажу про те, що гарно, що погано, я просто кажу вам про те, як з цим працювати. А зараз я ще раз повернусь до елементів, бо там дуже важливо навчитись працювати саме з елементами. Ось елементи. Обираєте елементи, і в елементах головне, дуже гарно. Бачите, у мене вилазять останні, з якими я працювала. Зараз покажу вам ситуацію з рамкою, що таке рамка, і різницю між рамкою і звичайним малюнком. Що я хочу додати? Я хочу додати стрілку. Отут, у пошуку елементів пишу стрілка. Ну, я пишу, в мене є, бо я недавно з цим працювала, стрілка. І в елементах воно мені пропонує обирати з усе, ось воно йде усе. Є графіка, є фотографії, є відео, є рамки, є іще щось, аудіо, відео і так далі. Ось дивіться, що оце? Оце стрілка у вигляді рамки. І оце стрілка у вигляді рамки. І це, і це безкоштовно. Що це може бути? Ось зараз обираю. І в мене сюди додалася оця стрілка у вигляді рамки. Ось вона отут. І зараз, якщо я оцю фотографію сюди вставлю, то вона буде в мене у цій рамочці. Зараз я трошечки поправлю, вибачте. Ось ця рамка. Бачите, все переміщується, воно все живе. І ви рухаєте те, що ви хочете, його можна групувати, ну то інша. Ось, давай сюди. Ось оця стрілка з рамкою, яку я сюди вставила, я трошки збільшу її розмір. І зараз візьму цю фотографію і спробую її вставити до цієї рамки. Ось вона сюди навелася, і я вже бачу, все, вона сюди вставилась. І тепер я оцю стрілку рухаю разом з оцією рамкою, я зменшу, змінюю розмір, і в мене змінюється розмір з оцієї рамки, з оцією стрілкою. Я роблю те, що я хочу.
Ось у мене слово кабіна, ось у мене ця стрілка, ось у мене оцей текст, і я працюю з тим, що я хочу. Якщо я хочу якусь іншу стрілку, я оберу якусь іншу стрілку, тільки ж чекаю, щоб вона була, ну, звісно, без позначки корони. Бо там, де корона, червона стрілка, шукаю, де немає корони. Ось немає корони, беру цю стрілку, і вона в мене вставилась. Ось ця стрілка, що я з нею можу робити? Уважно дивимось. Тут є така гарна команда, ось плюсик. Ну, звичайно, ми можемо її по її звичним нашим способом копірувати, а потім вставити. А якщо натискаємо оце, то воно зразу вже скопіювалося і вставилось нове. Коли я підвела сюди, отут є покрутити, я можу цю стрілку розвернути, повернути. Тобто я вставляю елементи так, як я хочу. Для мене зараз головне, я можу, бачите, я можу змінити колір цієї стрілки. Ось у мене два кольори, які на цій стрілці я натискаю. Оцей темненький можу змінити на зелений, у мене стрілка стала зелено-червона. Оцей червоний можу змінити на коричневий, і в мене стрілка стала зовсім інша. Тобто, усе, що можна зробити з елементом, вона отут відображається. Його можна отут редагувати. Тепер мені оце завелике, воно мені не потрібно. Я натискаю Ctrl і зменшую саме оцю частину, а збільшую оцю частину, щоб мені було зручно працювати. Розумієте, що я роблю?
Угу.
Я працюю з тими елементами, і коли я обираю саме той елемент, з яким я працюю, у мене до нього, ну, як у фотошопі, ну, хто знає, в якихось інших програмах, саме до цього елементу з'являється, що з ним можна робити. Я вважаю, що на сьогодні досить.
Досить, бо голова лопне.
Вважаю, що на сьогодні